Попри тривалу війну, російська мова залишається поширеним інструментом спілкування серед українців. Комусь так зручно, а комусь какая разница. Давайте поцікавимось у мешканців Горішніх Плавнів, як вони ставляться до використання російської українцями.
На украинском бы разговаривать, но не получается. Учусь.
Ну, суржик, можно так сказать, э, украинскую не сильно я владею. Дети в школе учили, но я не.
Е, обома мовами. Ну, русский, український, нема питань, різниці, різниці немає.
Взагалі-то стараюсь уже українською. І ви знаєте, дуже радує, що люди більше українською стали розмовляти. І м, я сама закінчувала російську школу. І якось більше, м, ну, більше ро- російською. А зараз і слова по-другому звучать. І знаєте, що радує? Що всюди, всюди, і в лікарнях, і в магазинах люди розмовляють українською, стараються, і ти кажеш "доброго ранку", дякую, і якось приємно. І взагалі приємно. Ви знаєте, ми цього не, до- не понімали, а слова, які українські, які вони ніжні, як їх приємно ві- ете, слухати і вимовляти. Навчимося, навчимося, всі навчимося.
Я сільської місцевості можу розмовляти і українською мовою, так і нашим <laughs> суржиком, Е, так як ем, частично я педагог, е, то м, треба розмовляти нашою українською мовою, а, м, тому що <laughs> російськомовні е, слова я ще не розуміла ще з дитинства, тому що ми живемо в Україні, ми повинні розмовляти нашою українською мовою. Е, Ну, як я не чисто нею розмовляю, <laughs> так вийшло.
Российской, потому что <laughs> жили в России, приехали на Украину. Мы пока перестроимся, потому что, ну, как бы я на Украине с восемьдесят девятого года, но все ж было на российской. Ну, а сейчас как-то перестраиваемся потихоньку. Знаете, как говорится, <laughs> начинаешь говорить, получается не пойми что. Как бы писать легче. Писать пишем, а мова пока важкувато.
Суржик у нас називається. Не знаю, як у вас, <laughs> воно так кругом. Я про- прожив всю життя, учився в школі і в інституті, все на російській. Ну, а зараз ми в Україні. Ну, не дуже ще так, чисто по-українськи я. Внучка мене поправляє, <laughs> що це вже взросла дівчинка. А так, все нормально, я вважаю, так і треба.
Вообще всі стараються українською, але у нас же зараз нема так, щоб чисто українською, дуже рідко. Тому проскакують, буває і російські. Ну, у мене всі знайомі, то спілкуються українською. В основному стараються буквально, ну, так як я <laughs> зараз, українське, русське.
Та серед моїх знайомих і немає так, таких, в основному всі українською, ну, обикновенно якою, по- полтавською мовою балакають.
Де чисто може, не чисто там українське воно так, як, а так.
Нема в мене таких, немає. Ну, там в відділенні, де я працюю, там є, спілкуються, а так ні. Діти мої чисто на українській мові, а я як виходить.
Є такі люди. Дуже добре спілкуємося.
Багато. Я можу і так, і так розмовляти. Якщо у нас говорять українською, я можу чуть-чуть.
Ну, у нас город, в принципі, такой. Ну, багато.
Небагато зараз, якщо саме серед знайомих і рідних. Ну, мені все одно в плані того, що це вибір людини, я не буду припиняти спілкування, але, звичайно, приємніше, коли людина переходить з тобою в розмові на українську.
Ні, вже нема. Ну, треба з ними говорити. Я не знаю, як. Як би я б ставився, якщо в моєму, ну, е, оточенні були. Не знаю, чесно, не знаю.
Ну, в нас і не було, щоб так люди розмовляли чисто російською мовою. Не було. Це, це вже, якщо, ну, вже, як воно кажуть, з Росії переїхали, їм важко. А так у нас суржик. Ну, більше зараз в мові більше українських слів. О, так що я б сказала, що люди, люди пере, та, переосмислюють і переходять на українську. Даже буває, оце присилають відкритки, там поздоровлення і російською. Знаєте, відповідати не хочеться. Ну і буває так, що я відповім, найду нашу, нашу відкриточку і посилаю.
Навіть ті російськомовні питаються. А так люди вже, я дивлюся по своєму віку, сімдесят три роки я тихенько прожив. Я вже бачу, що люди перестраюються, так сказати, вже. Ну, наша життя така, що зараз мене батько восьмого года, тисяча дев'ятсот восьмого года народження, той мені ще в дитинстві казав: не хочеш чоловіка обідати, скажи, що він кацап. Що дурак не кажи, <laughs> скажи, що кацап. Так що я на тому принципі живу.
Так, е, тут м, в місцевості, м, ну, місцеві в більшості російською розмовляють, е, так що <laughs> в школі теж російськомовні е, учителі часто попадаються. Було можливість е, працювати там, і е, тому е, <laughs> дуже ніхто не переходить на нашу українську мову, тому що це е, тяжко, тому що треба з дитинства приучати до, до нашої рідної мови. То, тому так <laughs> виходить.
Дети перешли на украинскую мову, внук на украинском балака. Говорит: "Бабушка, ты стараешься, у тебя уже получается". <laughs> Ну, как-то так.
Теперішній час Всі повинні переходити на українську мову. Наскільки я знаю, ну, спілкуються російською, це, е, так сказати, е, російськомовні, які приїхали з Росії сюди, в основному, е, да, що я знаю, те саме, то вони як спілкувалися російською, їх ніяких ограничень не було, їх всі друг друга розуміли. Так вони як і спілкуються вони. Я вважаю, що, що треба переходити на, на українську мову і е, мовою агресора розмовляти як то в теперішній час, коли скільки горя, страждань, скільки е, гибнуть людей.
Ну, я вважаю це неправильно, особливо якщо ми говоримо про виховання маленьких дітей. І одне діло, якщо ця дитина, ну там умовно народилася до повномасштабного вторгнення і вже говорить російською, а інше діло, якщо дитина народилася під час уже вторгнення і її навчають російською, от цього я не розумію. Особливо, якщо це стосується ще сімей, які, наприклад, виїхали з окупації або там з інших прифронтових зон, я цих людей не розумію. Але це їх вибір, я не можу, наприклад, там через це якісь особисті їм пред'яви робити. Я для себе вибір зробила. Я з дитинства говорила російською. Я виїхала з окупації, уже починаючи говорити українською, тому що в мене народилась дитина в окупації. І я не хочу, щоб вона знала російську, щоб вона вважала, що це мова її батьків. Для мене це було принципово. У людей якісь інші з приводу цього думки, ну, нехай з цим живуть.
Я сам розмовляю на русській, на українській. Ну, мені нема різниці, на якій мові балакати. Тому одинаково. Все життя так балакали. До бабусі їдеш в село, там українська, в городі російська. Ну, у нас не російська, у нас смесь. Поэтому.
Я хочу сказати, що це, звісно, не дуже зручно і не дуже приємно. Е, Тому я так бачу, що всі с- стараються, ну, спілкуватися українською. Ви знаєте, я от е, е, спілкувалася з однією жінкою, вона каже, я стараюся, ну, в мене не, не, не зовсім це виходить, ну так як я, <laughs> бачите, не зовсім. Хоча і у- український в мене є с- с- этот, м, словник, і я м, як запам'ятовую там якісь слова. А- Але ж ми раніше обучались на у- російській, і тому зовсім нам не дуже зручно і спілкуватися чисто українською.
Я ще не задумувався, чесно. Як негативно є трошки, але не до такої степені, щоб. Все нормально.
Ні, я не хочу спілкуватися з ними російською. Я стараюся, як можу, українською. У мене внук в полоні, я до фашистів.
Ну, може, не доречно, но якось е, я много воєнних знаю, які розмовляють російською. І Как бы в этом плане все нормально. Не знаю, как люди к этому относятся, но я считаю, что если в- м, как патріотизм не означає, що розмовляти українською мовою, я так думаю, моя думка. А м, можна і російською розмовляти, бо я, у мене діти вивчилися укр- і українською, і російською розмовляю. Ну, якось, може, мене розмовляю російською, бо він українською <laughs> ще не знає. Всю жизнь. Ну, мы выучились в России, в России, да, в, Р- ну, в С С С Р, как будем говорить. Но так как сейчас, ну, можна і українською розмовляти. Е, А насчет російської, м, розмовляють російською, я російською розмовляю. Розмовляю українською, я можу українською розмовляти.
Взагалі це неправильно, бо ми живемо в Україні і за того, що ми спілкувалися, е, як кажуть, ворог до нас і прийшов. Це одна із тих причин, що вони, як кажуть, захищають русскоговорящих.
Ви знаєте, я вважаю, що це неправильно. Неправильно. Я теж чисто українською не розмовляю. Ну, мені, мені чесно сказати, противно зараз російською розмовляти. То, як вони відносяться, як в мене були знайомі, в мене, які зараз в Росії живуть, і я ж з ними ж зовсім порвалась е, зв'язок, тому що м, вони не розуміють, вони, вони як зомбіровані, з ними не можна розмовляти. То, м, ну, а є люди, ви знаєте, що у нас же ж, у нас який народ. Одні піддержують, другі. Ну, це все час, це все час, воно все час розставить все по своїм містам. Я так думаю.
Можна розмовляти українською, а думати як у**ки. І такі є. Я з Херсона, так що бачив усяких.
Це залежить від людини, тому що так само, як ми не научимося англійської мови, ну, ну, наприклад, я вже в свої, е, <laughs> свої роки я вже англійську не вивчу, тож, тому що я з дитинства її не вчила. Е, Це залежить від е, розумової здатності, пам'яті нашої. І не заставиш людину перейти на іншу мову. Є- Як вона привикла, учи- ну, я навіть не можу зараз українською розмовляти, м, я свої, своїм сільським розмовляю. Якщо ми е, дивимося російські фільми, YouTube, е, м, пере- купляємо е, щось російське, то, звісно, ми фінансово поможемо. А так м, ми їм не допомагаємо, якщо ми розмовлятимемо трохи такою. Ну, у нас змішана мова на Полтавщині, іменно змішана. Хтось російською, хто навіть не чисто ми російською тут розмовляємо. Я ж е, бачила з деяких е, ну, ра- тих районів, е, що більше до, близько до них, то вони російською ну, більше розмовляємо. Ми так, <laughs> як, як, е, як згодиться, ми балак- балакаємо.
Я кажу: "Ти де родився?" "Здесь". А ну, говорю, здесь, а тоді бери чемодан і, ну, Пропікаємо і в Росію потихеньку.
Ось такі відповіді ми почули від українців стосовно використання російської мови під час війни. А якої думки ви? Долучайтеся до ютуб-каналу телерадіокомпанії "ГОК" та залишайте свої коментарі. А з вами була програма "Майдан Незалежності". До зустрічі за тиждень.